Так, мої ріднульки, мої красотульки. Добрий вечір ще не скажу, скажу вам ще раз добрий день. Бо до вечора ще трошки рановато. Але день сьогодні прекрасний, день чудовий. Я ж сьогодні на таксі і туди, і назад. І це я доїхала до Лімана, а йти мені треба ой, аж де там високі дома. І я зараз собі попід ліманчик пройду свою дачу і піду е, додому. Прийду додому, робити, звісно, нічого не буду. Потім пізніше поїду помию машину, поїду до собачок своїх, пограюся з ними. Але зараз хочу постояти з вами возле водички. Боже, як тут класно, як тихо. Але ви знаєте, ліман зараз чути дустом. Там даже бачу, хлопчик он до рибку лове внизу. Ну от чути дустом мені зараз трошки, знаєте, трошки чути дустом. От хочеться мені так стояти. Я зараз взагалі зараз на цей камінчик є. Я зараз присяду на той камінчик і посидю на ньому трохи. Тому що мені дуже зле. Мені так зле, свиня. Напилася вчора. Я думаю, вам теж зараз ви сьогодні мої трудяшки вдома. Хто прийшов з роботи, заморені, да? Давайте возле лиманчика. Тут так класно вообще. Шум води, легкий-легкий вітерочок, сонечко. Боже, що ще треба? А я теж зараз приїду додому, трошки, а я лягу, прилягу. Боже, я, я сплю і бачу, коли я йду до того дивана вже, до кроваті. Хочу лягти, трошки полежати, потім поїду, покормлю собачок, потім помию машину і приїду додому, бо машина грязна. Але зараз сонечко, потім може бути дощик. Як мені плохо, я вам хочу сказати, Боже, свиня так напиться вчора, га, надо було. Але слухайте, ні одного плохого коментаря, ви мої умнічки. Посочувствую, слухайте, дівчатка, мої хлопчики, ви знаєте, що нашим мозгам дуже трошки треба розслабитися. Ми все время в напряженні, ми все время щось робимо з вами. То скільки ж це можна робити? Пора й можна. Так, мої ріднесенькі, Боже. Тишина, шум лімана. А мені треба йти. Так, отой замок ми з вами проїжджаємо, а мені треба йти аж до тих високих будиночків. Щас тако попід ліманчик піду собі потихесенько, помалесенько, нікуди не спіша. Там рибку ловить хтось. От чути трошки ліманчик дустом, чуть-чуть чути. Боже, а так подивіться, як тихесенько. Вода, звісно, дуже заспокоює, дуже. Даже говорити не хочеться.
Я навіть не хочу нікуди йти. От чесно, от хочеться мені стояти, стояти, стояти і з вами говорити. Я ж взагалі люблю з вами поговорити, понімаєте, я люблю поговорити з розумними людьми. Але я щось погарячилася, вийшла в началі, як заїхала. Мені, Боже, мені, ви знаєте, скільки треба йти? Я навіть вам не можу передати скільки, але нічого, пройдуся. Давно я не ходила пішки. Попід ліманчик. Ну, зато ми з вами зараз постоїмо возле водички, подихаємо свіжим повітрям, поговоримо. Я дзвоню сьогодні кумі, кажу: кума, а ну скажи мені, я вибачаюсь, звісно, бо ж дуже некрасиво. А вона говорить: нічого, ти так сиділа, сиділа. Потім пішла, прилягла. І все. Саме головне, що я не пам'ятаю. Ні, ну я вчора дала хорошо жарі. Я хочу сказати, що я рідко, но метко, ну це вже надовго. Боже, я давно, я давно так не, не давала. Ну, я ж пам'ятаю, вам колись розказувала, що ж гості в хаті, а я на кроваті. Ну, а що робити? Це життя. Слухайте, а з ким в житті таке не буває? Буває з усіма, просто може хтось стидається сказати, а я не стидаюся. Що є, то є. Слухайте, на удивлення, що я навіть не ригала. Ну, це взагалі на удивлення. Хоча літр віскі, і я вам зараз скажу, я сулугуні кусочок навіть не доїла, кусочок шашлика і одну картошку. І по пів літра на, на личко. Да, личко ж у мене таке хорошеньке. Так що такі мої красотулечки, рідулечки. Вчора в Світулі було діло, прийняла, як умовей, посиділа. Байдуже. Але зато поїхала на роботу. Я і лежала на роботі. І сьогодні робота була. Ви знаєте, сьогодні була хороша робота. І в Танюшки, слава Богу, теж, дякувати Богу, хороша робота. Мені одна дівчинка пише: Світулька, ми проїжджали, а там нікого не було. Кажу, ну так, а як вони, вони ж не будуть під магазином стояти, ми двері закриваємо, там тепло. Дякувати Богу, ви знаєте, за кожен день. День лучше, день хуже. Слава Богу. Слава Богу, що ми живі, здорові, а робота вона нікуди. А робота вона нікуди не піде. День лучше, день хуже, головне не нервувати. Так що, мої ріднулечки, ви давно не розслаблялись, то я, я щось теж, правда, один вечір я з вами по двадцять п'ять, байдуженько, а другий вечір уже по пів літра на мордяку. Боже, нажерла падлюка мордяку, га? Жінка, ти жінка, Свєт, тобі не стидно? М-м, не стидно. Слухайте, ці жінки теж треба розслабитися. Я вам кажу, в мене в голові, як ото не знаю, що хоч покрутиться. Вроді ти думаєш, тобі прямо холодновато. А, вдіну капюшончик. А що робити, мої рідненькі, що робити? Це теж треба. Я ж вам казала, коли хороша компанія, воно слово за слово. А я давно не сиділа з ними, давно не говорила. А тут нагода. Хазяйка наготувала їсти, на, на жарила шашлики, пожарила криля, картошку з магаз... Ой, з магазину. З хатинки. Замовила, забрала. І слухайте, коли то все готовити? Я, слава Богу, рибку понарізала, рибку понарізала, маслінки взяла. Що ще треба?
Боже, як я люблю сонечко, ви навіть не представляєте. Мені коли таке сонечко, знаєте, що я хочу? Я хочу роздітися, лягти там на березі і як курка гриль крутитися. Я ж крутюся, як ото, знаєте, я ж все время однотонно загораю. Тому що я люблю крутитися, я тако глазки свої закриваю, боже мій, вообще. А до речі, дівчатка, ви знаєте, що в хороший загар чим треба маститися? Це серйозно, я вам кажу. Це в цьому році я не робила. Пивом. Пивом, якщо ми себе мастимо, ви що, загар такий красивий вообще. До речі, треба, напевно, і в солярій піти, я давно не була. Чи я ще? Ні, я смугла. Я що така довго буду ходити смугленька. Я смуглянка, молдованка, собе. Трошки ліман чуть ідусто, ну нічого. Так хорошо. А що я з парасольками? Мені ще йти треба йти. Я, в принципі, можу йти і говорити з вами, але я хочу постояти. Я зараз карман, е, телефон в карман, руку, е, сумку під мишку і пішла попід берег. Хоча можу сісти на вісімдесят сьому маршрутку, під'їхати, вона якраз тут стає. Я якраз і до неї доїду та й піду. Я точно зараз точно чи ні? Пройдемося. Лучше давайте пройдемося. Добре? Так, мої ріднульки, мої красотульки, от я б з вами говорила. Той рот не закривається в мене двадцять чотири на сім. Я ж люблю поговорити з розумними людьми. Може, ще я подождіть, зараз ще мама мені подивиться ролики, та вона мені дасть. Света, ну що ти думаєш? Ну тобі ж потім так плохо буде, ну що ти? Я кажу, маму, ну вибач, ну це ж один раз. Я до мами раз теж приїхала, чи на Новий год, чи на Пасху, не пам'ятаю. Пішла до Іри, до сестри, так на, наклала на цю мордяку, що еле прийшла додому. Плакала у мами, плакала. Мама каже, сіла коло дивана на землю. Кажу, мене ніхто не любить, я нікому не надо. Мама каже, дочка, ну чого ж я тебе не люблю? Я тебе дуже люблю, ти ж у мене сама рідна. Боже, а я плакала. Ну, на удивлення, вчора я не плакала, Господи, не ригала. Света, Света, взросла жінка, що ти собі думаєш? От гарненько, да? Думаю, це життя, що є, то є. Отака я, отака ваша Базаренко, що має, то й несе. Напилася і забилася. Ну, хорошо, ну зато я, ви знаєте, це треба було. Так що, гарнесенько, зараз я піду додому, передінуся, сполоснуся. Може, ляжу, може, і не ляжу, бо переб'ю сон. Завтра буду вдома, завтра хочу, е, сьогодні Вірочка до мене не прийшла. Прийде, напевно, в ту п'ятницю. А я завтра хочу такі вещи перебрати. Дівчатка, багато хто каже, дайте нам вещи. Да? Дівчатки, не ображайтеся, я возле одної сім'ї, вони дуже, ну, багато дівчаток, і вони такі, як я. І я завтра, звісно, всі вещи. Я знайшла там дві чи три сумки буде, я завезу все. Я навіть труси лічики віддаю, що вони у мене, що вони? Все чистесеньке, все свіженьке, і полотенце, я все віддаю. І посуд, і все. От з тої хати багато посуду повіддавала. Ну, та й що, що воно стоїть? Воно перекладаємо з місця на місце. От вроді дивишся, та курточка висить, думаю, я її вдіну. Та коли я її вдіну? Коли? Завтра прям піднімлюся, хочу ці літні вещі з вішалками наверх занести, нижні спустити вниз. Аня каже, мам, давай зробимо, поки я є. Так що, мої ріднулечки, завтра такі у мене. А ввечері Подружка запросила в гості, то ввечері все зроблю і може все буде все нормально, все, все. Та й піду в гості, трошки посидю, але вже не буду пити, я вже буду машиною по чаєві. Це мені надовго дефект, це у мене сьогодні руки трусилися, вони ще трусяться як алкоголіка. Понімаєте, я сьогодні взагалі в шокі. Люди кажуть, що з вами, Світулечка? Але що ж, я ж утром розказала, що Світулечка так по-настоящему. А друге, я вам хочу сказати, що, повірте, нам треба, ото, що ми по чуть-чуть свиркаємо, це ні. Треба один раз, ну конкретний раз, конкретний. Знаєте, що не пам'ятаю, як лягла, не пам'ятаю, як встала. Боже, я утром встала, ідеальна чистота, все вимито, все пахне. А мама, Аня каже, мам, я чую твого голосу, а мама виходжу, думаю, де ти? Тетя Юля каже, мама, <laughs> відпочивай, каже, відкриваю двері, а мама лежить. Ну а що, не маю права. Так що всім гарного вечора, позитивного вечора. Я вас всіх люблю, бо мій рот не закриється, буду говорити двадцять чотири на сім. До завтра. Так, хлопчик уже собирається, видно, кльово. Немає Світулечка ваша буде йти. Мої рідненькі, я вам всім хочу побажати гарного настрою, щоб ви у мене завжди посміхалися, щоб все у вас було завжди хорошо. Щоб ви, якщо захочете напитися, як от Світулька, перший день по двадцять п'ять, а другий день конкретний, напитися. Оце по чуть-чуть, це капля в морі, капля в морі, а на морі, а в желудку нічого. Треба один раз, чітко, но метко. Ви поняли, да? Ну, от бачите, Базаренко, напилась, слава Богу, хоч не ригала і не плакала, хоч добре це, що це ще молодець, що це не було. А одним словом, я вам всім хочу побажати гарного вечора, тихого вечора, спокійного вечора. Я вас всіх обіймаю крепко-крепко, цілую крепко-крепко. Даже своїх злючок закарлючок, вони мене сьогодні не паскудили. Даже не паскудили. Ви що, серйозно? Да, мої розумашки. Ви мої трудяшки, хто прийшов додому, хто сьогодні вихідний, да? Лягли на бочок собі перед телевізором і лежите, як зараз зробить ваша Базаренко. Прийду. Так, мої хлопчики і мої дівчатка. Базаренко рот не закриється. Я так трошки змерзла, ну зараз буду йти та й нагріюся. Я вам всім хочу побажати, щоб на вашому лиці завжди була посмішка, щоб все у вас в житті було хорошо. Я вам то бажаю, що бажала б сама собі, правда. Даже от своїм злючкам, мені теж їх жалко, тому що теж вони нещасні люди. Знаєте, коли людина нещасна, вона може тільки гадості писати. Ну, якщо їй це приносить задоволення, хай пише, правильно? Саме головне, щоб ми всі були здорові, живі, щоб закінчилася війна і все в нас буде хорошо. Одним словом, я вас всіх обіймаю, цілюваю і такого найпрекраснішого настрою вам бажаю, тому що, Боже, дві, ідіть сюди, подружки мої. Ось і мої дітки, дітки мої. Замітили маму на таксі. Давай виходьте, подружки мої. Замітили маму і до мами. Пожалуйста. Мама коло Лімана, а діти до мами. А де друга дитина? А он ходить сюди, чудо мамине.
Бач, як мама йшла собі, доця, мама теж сьогодні їхала, їхала. Добрий день. Добрий день, моя квіточка, таку маму, цьоміки. Цьоміки-боміки, як Вовка каже. Так що, красуні, підемо зараз пішечком з вами. Гарного всім дня, прекрасного настрою. Я вас обіймаю, цілюваю. Замерзли, капюшончики вдівайте, дівчатка. Трудяшки ви мої, мої трудяшки. Вони у мене стіснительні. Це мама така вітер, галатин. А діти у мене стіснительні, бачите, ось о, красотулечки мамині. О, вже хлопчик он до з рибалки пішов, а мама ще говорить. Так що я вас всім тако кажу. Муа, муа, муа. Прийшли додому, три по двадцять п'ять на бочок і баю, баюшки, баю. Да, баю, баюшки, баю. Як Світулечка, баю, баюшки, баю, не ложися на краю. А де вчора лежала, слава Богу, поперед кроваті. Жінка, що ви хочете? Жінка.